Всім привіт, я доброзбірщик, але доброзбірник, але доброзбирач. Будь ласка, допоможте мені, як мене правильно звати українською. Сьогодні ми зробимо такий маленький експеримент, спробуємо зробити такий невеликий техно-контент українською. І це все буде не скриптовано, так що вінрар лікан. І, по-перше, вибачаюся за суржик, кальку та інших кровосісів. Я тільки українською розмовляю лише з дві тисячі чотирнадцятого року, але до дев'ятсот дев'яносто сьомого року я кожне літо бував в Києві, де в мене є родичі, а крайній раз я був в Україні в дві тисячі чотирнадцятому. Е, е, я був спостерігачем від Канади на виборах до, до Ради на Волині в Луцьку. Е, кілька днів тому в Києві, як ви знаєте, неподалек моїх родичів був обстріл, але вони не постраждали. Зараз невелика історія в зв'язку з сьогоднішнім розпакуванням. На нашому O L X, який звати Kijiji, побачив оголошення про такі безкоштовні комп'ютерні запчастини. Але ж а це місто, вони лише за, за два квартали від нашої української православної церкви, які ви можете бачити в одному з моїх минулих відео. Ну, я вирішив зайти та дізнатися про допомогу з, з комп'ютерами для біженців. А, а там вони кажуть мені, що, що, що їм потрібні були волонтери, і щоб робити вареники, і це вони їх будуть продавати на допомогу Україні. Ну, я природно, я приєднався до них, і, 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 і шість годин я там ці вареники варив. Ми продаємо десять вареників за десять клінових, це двісті тридцять п'ять гривень, і їх розбирають як, як відеокарти в перший день продаж. А наклепали ми цих вареників тисячі до тисячі. Ну, що тут можна сказати? Слава Україні, слава її волонтерам! А ми починаємо цей пакет розбирати. Так, ну, по-перше, що ми тут маємо? Це от такий от енермаксовський контролер, я бажаю, це для, для вентиляторів. От такі от тут трьохпинні підключення є. Так, ну це така добра річ. Така, о, заглушка. Це теж гарно. О, ще заглушки. Це такі з, з п'ять двадцять п'ять дюймів до, до три з половиною. Це для таких жорстких дисків це буде. І щоб, щоб монтувати їх, от, ось якщо ви тут можете бачити, ось так от. Ну, це теж така річ, яка може бути потрібна. Ось вентилятор такий, стелс. Ось такий от, скільки там буде? нуль десять ампер. Це такий не, не потужний, я б сказав. Що це є? Ось другий вентилятор, Panaflow. Теж він буде один точка два вата, він теж такий не очень. І бачу, що це. Ось ще одна така заглушка з переходником. Теж для жорстких дисків це буде. І що це є? А що це є? Ось одна така теж заглушечка. Бачу, тут такий Enermax ось мануал буде. А що тут я маю? А тут всі коробки я маю теж ще одну таку заглушку. Ну, якому я не знаю, для чого я її зможу скористувати, але вона є біла та чорна. Ну, що з те з цим всім хабаром треба буде робити? Ну що тут, мабуть, будь-який ітог можна зробити. Ну що, цей, це вентилятори, цей лут, він, він знадобиться мене, думаю, щоб відреставрувати ось такий от ігровий, ігровий корпус від Сенті, який я, я взяв за двадцять клинових декілька місяців тому. Я бажаю, що його водою нам маленько залило, і потреба буде замінити кілька вентиляторів. А, ну що ж, якщо доведеться освоювати цей контролер для, для, для вентиляторів, як їх підключати. Ну, про це буде в наступних відео. А зараз слава захисникам України, слава захисникам Маріуполя, слава Україні, смерть ворогам і побачимося у наступних відео. Дякую.